Доброго дня. Маю такий пальник з таким котлом. Котел на 120 кВт. Він стоїть під вулкани, три теплиці по 500 квадратних метрів кожна. На кожній теплиці три вулкани. Ситуація в чому? Вчора ми його запустили. В одній теплиці два вулкана всього лише. На вулиці було вночі мінус 12, в теплиці у повітрі плюс 16. Ситуація в тому, що він працює на повну потужність, але вночі він видавав максимум 55 градусів температури. Таке враження, що він не справляється. Дякую за увагу.
Доброго дня, звернулися не з нашим котлом, але закони фізики є закони фізики. Тобто, що я тут бачу? Да, це проблема більшості тепличників, і це, ну, цей закон фізики дуже, ну, треба дуже, дуже розуміти. Тобто, грубо говоря, у нас є котел, да, з нього виходить дві труби. І там у нас, грубо кажучи, є вулкан. Оскільки вулкани — це такі дуже потужні штуки, і вони однозначно у нас обратку, да, якщо воно підключено напряму, а судя по температурі на котлі, я впевнений, що воно підключено напряму, грубо кажучи, ну, то есть без підтримки обратки, тому що на котлі ми бачимо 60 градусів, а для будь-якого твердотопа 60 градусів на котлі це, ну, вибачте, це жопа. Тобто на котлі повинно бути у вас 70-80, в моєму розумінні мінімум 70. Да, у вас обов'язково, якщо ви працюєте на фанкойли, да, як мінімум у вас повинен стояти трьохходовий, да, який у вас підтримує обратку. Ми зазвичай обратки тримаємо 60, а краще навіть обратку тримати. Тобто найкращий режим для будь-якого твердопаливного котла 80 на подачі, 70 на обратці. Да, тобто дельта 10.
Коли у вас нема такого параметру, наприклад, у вас на котлі зараз 60, а обратка після фанкойлів, я думаю, прилетає нижче, ніж 40, да, у вас однозначно є точка роси. Коли у вас є точка роси, у вас виділяється дуже багато влаги. Якщо ви її не бачите, якщо у вас, ну, візуально сухі стінки на котлі, це не означає, що її нема. Це означає, що ви вже витратили енергію на її випаровування. Тобто, коли у вас обратка нижче, ніж 40, ви 50% потужності, 50% потужності можете витрачати на випаровування точки роси, тобто на випаровування влаги. І виходить, що у вас потужності і так не вистачає, да, у вас котел, грубо кажучи, 100 кВт, пальник 100 кВт. Котел знаходиться в точці роси, і у вас замість 100 кВт 50. І вам не вистачає потужності вискочити з цієї точки роси. Тобто, як мінімум, що робити? Що робити? Як мінімум ставимо трьохходовий, але з трьохходовим і котел виводимо на 80 градусів. Да, просто температурою, отут накручуємо температуру обратки, щоб було максимально. Тобто це буде максимальний КПД і максимум, що ми зможемо з нього вижати. І тоді на фанкойли ми віддаємо излишек. Тобто ви швиденько вигріли котел, да, тобто він у вас должен швиденько вискочити і загоріти на такій потужності тільки з електроприводом. Не буде працювати на такій потужності ні один механічний термостат, воно не працює. І тоді інше віддали на фанкойл. Ну, зазвичай на теплицях зроблено так, що тут, крім фанкойлів, ще у нас радіаторне якесь опалення, да, підпольне опалення, і ми не можемо просто дати 80 градусів на систему опалення, тому що у нас пластиковими трубами це зроблено, чи корні десь попечемо. Тобто ми не можемо дати настільки високу температуру. Тобто тут найпростіше костиль, вибачаюсь, це не дуже правильне рішення, але це найпростіше рішення, це буде чотирьохходовий. Буде чотирьохходовий. І якщо у нас от на чотирьохходовому ми зможемо тримати котел 80, обратку тримати 60, чи скільки нам потрібно, да, а сюди давати 40.
Тобто в цьому випадку, наприклад, я думаю, найпростіше рішення буде все ж чотирьохходовий. І розогріваємо потихенечку. Тобто спочатку. Тобто ви, коли запускаєте, да, вам треба вигріти. Тобто вам для того, щоб вигріти всі теплиці, нужно дуже багато-багато енергії. Тобто ви починаєте в саму теплицю подавати мінімум. Електроніка у вас дозволяє керувати чотирьохходовим. Тобто він, до речі, у нас є в наявності, там він копійки стоїть, і він вам зекономить як мінімум до 50% може зекономити пелети. За що того, що ви котел виведете в правильний режим. Тобто починаєте 20 і слідкуєте, щоб температура на котлі досягла 70. Не менше, щоб вона була 70. Досягла 70, починаєте повишати до 30, до 40, до 50, до 60, до той температури, яка вам потрібна. Але котел 70 плюс повинен бути. В будь-якому випадку. Тобто, якщо у вас котел менше, ніж 70 плюс, у вас не вистачає загальної потужності. Поставити менше, буде обратка менше 60, до 50% енергії почнете витрачати на випаровування вологи. Чи до 50% може в дровах доходить, в пелеті. Тобто дрова, пелети, закони фізики одні ті самі. Тільки з пелетним пальником ви можете обійтись просто чотирьохходовим, і це там копійки, там, до 10 тисяч гривень. Не пам'ятаю, скільки коштує. Там дюйм з четвертю вам достатньо до 200 кВт включно. Ну, отаке рішення. І по-іншому не може бути. Закони фізики ви не обманете. А потім там уже ви по розходу будете бачити, поганий у вас котел чи хороший котел. Дякую.